З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми поговоримо про стандартний вигляд числа. Слово «стандартний» можна сказати якби загально прийнятий, зручний для всіх, для розуміння. Ось одне й те ж саме число, ну, наприклад, двісті сорок п'ять, можна записати по-різному. Його можна записати як двісті сорок п'ять, можна записати, що це двісті сорок п'ять цілих нуль десятих. Можна записати у вигляді добутку двадцять чотири цілих п'ять десятих помножити на десять. Можна записати як дві цілих сорок п'ять сотих помножити на десять в другому степені, тобто на сто. Е, ще можна багато способів записати, тобто подати його в вигляді якогось добутку. Так от, є загально прийнятий запис, який говорить, що число, записане в стандартному вигляді, число m записане, вважаємо, в стандартному вигляді, якщо воно подано у вигляді добутку числа а та десять в цілому з, з показником цілим, отут n може бути і натуральне, і ціле. Там, наприклад, один, два, три, мінус один. А а має задовольняти умові. Воно повинно бути більше або дорівнювати одиниці і менше десяти. Ну, наприклад, скажімо, в стандартному вигляді ось з оцих записів, давайте подивимося, як ви думаєте, який з записів є стандартним виглядом числа? двісті сорок п'ять? Ні. Хоча нам це звично. Все інше якось більш незрозумілим, але стандартним виглядом має бути добуток, де перший множник знаходиться ось в оцих межах, а другий є десять в степені з цілим показником. Отже, дивимося. Ось тут двісті сорок п'ять цілих, тут взагалі немає помножити на десять в степені. Тут є, але ось оцей множник, він виходить за межі ось оці, тобто не задовольняє цій вимозі. А ось оцей запис дійсно відповідає ось оцій вимозі. Що можна сказати? Що ось оце є наше оте число А, воно дійсно менше десяти і більше або дорівнює одиниці, і воно записано ще як десять в другому степені. Отже, оцей запис і є стандартним виглядом ось цього числа.
N в даному випадку називається порядок числа. Порядок. Е, про порядок поговоримо трішки пізніше, а зараз давайте повчимося записувати число будь-яке в стандартному вигляді. Насправді це дуже зручно, коли маємо справу або дуже з великими числами, або дуже з маленькими. Ну, давайте на прикладах. тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят подати в стандартному вигляді. Значить, що ми повинні зробити? Перше, де повинна стояти кома? Кома повинна стояти так, ось перше, тобто нам треба записати в вигляді добутку двох множників. І перший множник — це повинно бути число, яке знаходиться ось в цих межах. Отже, кому треба поставити ось тут. Давайте запишемо, що це буде. три цілих двісті п'ятдесят сім. Оцей нуль уже в кінці десяткового дробу можна не писати. Помножити на десять. І ось тут варто добре навчитися розуміти. Давайте я зараз покажу, як безпомилково це робити, як взагалі розмірковувати потрібно. Дивимося. У нас було ось таке число. Ми поставили ось тут кому. Ми зменшили число чи збільшили? Воно, кома, якщо можна уявити взагалі, от число двадцять п'ять, то кома завжди умовно стоїть ось тут. Це є двадцять п'ять цілих нуль десятих. Отже, в даному випадку кома стояла ось тут. Ми її не пишемо, але маємо це на увазі. Тепер я кому переставив сюди. На скільки знаків я її переставив? один, два, три, чотири. Питання. Я зараз збільшив чи зменшив число ось тут? Тобто було ось таке число, а записав ось таке. Очевидно, була ціла частина тридцять дві цілих п'ятсот сімдесят, стала ціла частина три цілих. Значить, я зменшив число. У скільки разів зменшив? У стільки, наскільки кому переніс. один, два, три, чотири. Значить, ось тут я повинен збільшити це число, тобто записати десять в четвертому степені. Давайте ще подивимося. сімсот двадцять один запишемо в стандартному вигляді. Вп'ять же маємо на увазі, що кома ось тут. Для того, щоб число було записано в стандартному вигляді, кому треба поставити ось тут. Ставимо її там. Переписуємо усі цифри в записі цього числа. Помножити на десять. В якому степені?
Було число сімсот двадцять один, а тепер ціла частина стала сім. Ми збільшили число чи зменшили? Зменшили. Значить, ось отут треба написати показник, показник, який збільшить весь цей добуток. Чому двійка? Бо перенесли на два знаки. Давайте запишемо ось таке число. Ось таке число у стандартному вигляді. Тут кома є. В стандартному вигляді воно буде записано, коли кома буде стояти ось тут. Тобто, щоб ціла частина знаходилась в оцих межах. Переписуємо. Ставимо кому ось тут. Всі ці нулі вже не потрібно. Тепер дивимося, на скільки знаків ми перенесли кому. один, два, три. Ми оце число збільшили в порівнянні з цим чи зменшили? Очевидно, збільшили. Значить, тепер необхідно домножити на множник, який зменшить його. В мінус третьому степені. один, два, три. Оце число, я вже говорив, називається порядок числа. І тепер дуже гарно видно, що ось оце число сімсот двадцять один має другий порядок, ось оце число нуль цілих тридцять п'ять десятитисячних має мінус третій порядок і таке інше. Давайте подивимося на прикладах більш складних і більш, е, ну, скажімо так, необхідно записати у вигля-, в стандартному вигляді число. Навіть отак. Необхідно записати. Для того, щоб число було записано в стандартному вигляді, думаємо, де потрібно поставити кому. Оцей множник попереду, він повинен знаходитись в межах від одиниці до десяти. Подумали. Ось отут кома має стояти. Переписуємо сім цілих. Всі, е, цифри, які не нулі, переписуються. Нулі не пишемо. Помножити на десять. Ось оце десять в якому степені? Який показник має бути? Наскільки ми знаків кому перенесли? один, два. На два знаки. Значить, отут повинна бути, е, або двійка з мінусом, або мінус двійка, або плюс двійка. Ми число збільшили чи зменшили зараз? Було ось таке, стало ось таке. Ми число збільшили. Бо була ціла частина нуль, стала ціла частина сім. Значить, ось тут треба зменшування, зменшити. Отже, поставити мінус двійку.
Якщо у нас є добуток, чим зручно це ще? Ну, перше, ми можемо сказати, що порядок ось цього числа мінус двійка. До речі, можливо, доводилось чути е, слово, фразу або не чути, будете знати, е, на порядок більше. Інколи говорять, на порядок більше. Ось є число, а в мене ще інше на порядок більше. Так, на порядок, це якщо от у вас стоїть, наприклад, дві цілих три десятих помножити на десять в другому степені, на порядок більше це буде ось отак. На один порядок. Оце порядок двійка, на один порядок більше це буде трійка. Так насправді оце число в десять разів більше, ніж оце. Отже, запам'ятали, якщо говорять на порядок більше, це значить в десять разів більше. Якщо говорять на порядок менше, то значить в десять разів менше. Давайте подивимось перетворення, ну, наприклад, виконання дій з числами, записаними в стандартному вигляді. Ну, скажімо, нехай буде так. одна ціла дві десятих помножити на десять в третьому степені, помножити на вісім, помножити на десять. Ну, одне число ось таке, а друге число ось таке в п'ятому степені. Як ці числа перемножити і як записати відповідь? Ну, очевидно, ми можемо поміняти місцями отут множники і записати так. одна ціла дві десятих помножити на вісім, помножити на десять в третьому степені і на десять в п'ятому степені. Ось оці числа перемножаємо. А десять в третьому і десять в п'ятому за властивістю степені з натуральним показником можемо сказати, що показники додаються. І так, одна ціла, давайте перемножимо, одна ціла дві десятих помножити на вісім. Множимо двійку на вісім – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали, вісім на один – вісім і один – дев'ять. Один знак після коми ставимо. Маємо дев'ять цілих шість десятих помножити на десять, додали показники в восьмому степені. Чи виконали ми правильно завдання, чи отримали ми запис числа в стандартному вигляді? Так, дев'ять цілих шість десятих задовольняє ось оцій вимозі. Значить, нічого нам тут більш робити не потрібно. Можемо сказати, що порядок цього числа восьмий. І давайте розглянемо ще один приклад.
Ну, скажімо, два помножити на десять в сьомому степені і помножити на шість помножити на десять в третьому степені. Ось необхідно, скажімо, виконати множення ось оцих двох чисел, записаних в стандартному вигляді. До речі, ще раз, не обов'язково тут кома може бути в наявності записана. Якщо тут стоїть два, це мається на увазі дві цілих нуль десятих. Якщо тут стоїть шість, шість цілих нуль десятих. Перемножаємо двійку на шість, маємо дванадцять. А десять в сьомому помножити на десять в третьому степені, додаємо показники, отримуємо десять в десятому степені. Ось ми отримали відповідь, але ця відповідь не остаточна. Якщо ми працюємо з числами, записаними в стандартному вигляді, ми повинні перевірити, у нас відповідь ми отримали в стандартному вигляді чи ні. дванадцять не задовольняє ось цій вимозі. Кома тут, можна сказати, стоїть ось так. дванадцять цілих нуль десятих помножити на десять в десятому степені. Значить, для того, щоб запис числа вважався записаним в стандартному вигляді, кома має стояти ось тут. Отже, переносимо кому сюди на один знак. Розмірковуємо таким чином. Ми зменшили при цьому оце число, ніж оце, чи збільшили? Було дванадцять, стало одна ціла дві десятих. Очевидно, зменшили. Значить, отут показник необхідно навпаки збільшити на одиничку. Буде десять в одинадцятому степені. Це пояснюється таким чином. Ми можемо більш детально глянути. дванадцять помножити на десять в десятому. Це є одна ціла дві десятих помножити на десять і помножити на десять в десятому степені. одна ціла дві десятих помножити на десять це є дванадцять. А значить, ми отримаємо ось оце. А тепер десять тут в першому і десять в десятому. Показники додаються і отримаємо одинадцять. Давайте ще подивимося. Давайте з досить малими числами. Нехай маємо так. нуль цілих помножити на десять в третьому і помножити на... Оце, до речі, нестандартний вигляд одразу. І, скажімо, дві цілих одна десята помножити на десять, нехай тут в мінус третьому ще, а тут мінус дев'ятому. Ось необхідно виконати дії. Ну, перше, що ми зробимо, переставимо множники. Отже, оцей множник записимо, запишемо першим.
Оцей другим. А десять в степені мінус три в кінці і десять в степені мінус дев'ять. Тепер нам необхідно ось тут виконати множення. Але для зручності давайте ось оце число запишемо в стандартному вигляді. Е, що це буде? Е, нам необхідно кому поставити ось тут. Це буде одна ціла п'ять десятих, але необхідно помножити буде на десять. Е, ми, і так, було нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних, стало одна ціла п'ять десятих. Отже, ми збільшили число, збільшили число. Скільки разів? один, два, три, в, в десять в третьому степені збільшили. А тепер нам необхідно вирівняти і записати, щоб це число повернулося назад, тобто зменшувальний множник. І помножити на дві цілих одна десята, а тут десять уже можна записати, показники додати в степені мінус дванадцятому. Що ми тепер маємо? одна ціла п'ять десятих помножити на дві цілих одну десяту. Це можна зробити в стовпчик. одна ціла п'ять десятих помножити на дві цілих одну десяту. один множимо на п'ять – п'ять, один, два помножити на п'ять – десять, нуль пишемо один, запам'ятали, два помножити на один – два і один трійка. Додаємо п'ять, один, три. В першого знака після коми, першого множника після коми один знак, в другого один знак, разом тут два знаки, значить з кінця відраховуємо два знаки. Отже, ми отримуємо три цілих п'ятнадцять сотих помножити на десять. Показники, хоча й від'ємні, але додаються, буде мінус в п'ятнадцятому степені. Перевіряємо. Множник попереду задовольняє ось цій вимозі? Задовольняє. Значить, дане число записане в стандартному вигляді, його порядок мінус п'ятнадцять. Все. Е, навіщо взагалі використовується запис чисел в стандартному вигляді? Ну, перше, для зручності, ось давайте подивимося. Перемножити нуль, нуль, один, два, помножити на один, один, нуль, нуль. От скажімо так. Якщо ці числа подати в стандартному вигляді, дії буде виконувати, виконувати легше. Значить, перше число, щоб подати в стандартному вигляді, кома має бути ось тут. Запишемо це одна ціла дві десятих. Значить, в порівнянні за цим ми число збільшили, а значить, треба помножити на десять в степені мінус двійка, щоб зменшуємо навпаки. А тут навпаки, кома має стояти ось отут.
Ось отут. Це, а зараз вона ось тут стоїть. Ми переносимо її на один, два, три знаки. Значить, це ми зменшили, значить, тут ми збільшуємо. І ми отримуємо ось що. одна ціла дві десятих помножити на одну цілу одну десяту, а тут буде десять в першому степені. Тепер одна ціла дві десятих помножити на одна ціла одну десяту, маємо один помножити на двійку. Двійка, один на один – один, один на два – два і один на один – один. Додаємо двійка, три, один. Після коми один знак, після коми один знак, всього два знаки, одна ціла тридцять дві сотих. Отже, одна ціла тридцять дві сотих помножити на десять. Можна писати показник, можна не писати, але мати на увазі, що тут одиничка. Ось е, таким чином стандартний вигляд числа використовується для зручності деяких обчислень. Стандартний вигляд числа використовується для того, щоб в деяких випадках одразу уявити величину цього числа. Тобто, якщо буде написано, скажімо, ну ось такі два числа і ось таке число, то е, досить складно зрозуміти, яке число наскільки сильно відрізняється одне від одного. А якщо записати це в стандартному вигляді, то вже дивлячись на порядок числа, можна буде однозначно сказати, яке число значно більше чи незначно, чи, можливо, порядки цих чисел будуть однакові. Давайте подивимось. Значить, кому необхідно поставити ось тут. Це ми число збільшили, а значить зменшуємо. Пишемо тут показничок мінус один. Тут кому необхідно поставити ось тут. Це ми число при цьому збільшимо. Буде три, п'ять, один, нуль, один. А значить десять на два знаки переносили, зменшуємо. І дивимося. Запис в стандартному вигляді дав можливість нам одразу сказати, що це число значно менше оцього. Його порядок мінус другий, а порядок цього числа мінус перший. От для цього використовують. Ну і взагалі в різних галузях, таких як фізика, працюють часто з, велик, з дуже великими і дуже малими числами. І, скажімо, записи ось, ось такого плану Просто фізично займають багато місця. Тому такі числа завжди варто записати в стандартному вигляді, тобто кому поставити ось тут, це буде одна ціла вісім десятих, помножити на десять, далі порахувати, наскільки ми знаків перенесли. один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість знаків ми число збільшили, значить тут необхідно зменшувати, написати від'ємний показник. І так само великі числа, коли йде маса там планет, ще чогось, також будуть дуже великі числа. В стандартному вигляді також е, легко виконувати наближення. Скажімо, ну от якщо в нас маса якогось там нехай космічного об'єкту, ось така, ось скількись то там тонн. Е, ми можемо коротко записати її як дві цілих тридцять чотири сотих. І подивимося, зараз ми знак наскільки перенесли? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто ми перенесли на дев'ять знаків. Значить, помножити на десять. Дивимося, було число таке, ми його значно зменшили. Значить, необхідно помножити на десять в дев'ятому степені, щоб рівність виконувалася. Ось так виконується перетворення чисел з метою отримання стандартного запису в стандартному вигляді. Ну а навіщо це, я коротко вам сказав. Дякую за увагу. За увагу. Залишайтесь з нами. До зустрічі на наступному занятті.